Вітаю вас, друзі! Вам послання від оракула кохання. А що сьогодні оракул кохання хоче вам порадити? Від'єднання. Час від'єднатися від вашого партнера. Угу. Так, ну, знаєте, сепарація. Інколи нам це просто необхідно, тому що в здорових стосунках, ну, принаймні повинно бути кожен мати своє волевиявлення, свою думку і не бути, так, знаєте, прив'язаним. Це вже як залежність, коли прив'язаність така сильна. Тут потрібна сепарація, комусь це необхідно. І що ж це вам дасть, якщо ви від'єднаєтесь від партнера? Так, це вам дасть просто розслабленість і обійми потоку життя, в якому ви будете просто пливти за потоком життя. Так, дійсно, подорожуватимете по життю, опираючись не тільки на свого партнера, але й на себе. Тому що сепарація – це коли ви окремо, але ви разом. Але в даному випадку тут саме про це. Так, у ваших минулих життях, ну, можливо, це в глобальному значенні, можливо, ось в минулому вашому, в теперішньому житті, ви приймали так, якийсь інтенсивний розвиток подій, ви були, е, ну, точніше, можливо, ви і зараз є тим, хто е, бунтує, ви бунтар за своєю натурою. І джерело вашої сили, джерело вашої сили в тому, що ви вмієте порозумітися, вмієте знайти компроміс з іншими і адаптуватись до ситуації. Ось про що тут вам кажуть. Е, вам потрібно роз'єднатися зі своїм партнером для того, щоб оцей якийсь, знаєте, вантаж зняти, щоб легкість якась прийшла в стосунки, для легкості. І стосунки будуть процвітати, і кохання буде процвітати. Це не означає, що ви від'єднаєтеся і просто розлучитесь. Ні, тут про інше, я думаю, ви мене зрозуміли. Просто дослухайтесь до е, своєї інтуїції, до голосу своєї душі. Вона вам підкаже, як діяти, що вам краще. І виведе вас на інший рівень у ваших стосунках. Ну що ж, нехай вам щастить взаємного, світлого почуття кохання вам.